Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третій рік, п'ятниця. Виїхав на базар з виноградом. Ось такі залишки винограду, пізні сорти. Тут перед нами Нінель потрішку дозріває, Надія Азус. Ну, також тут залишки ось такі рубіново, рубіновий ювілей. Так, ціна на ягоду вісімдесят гривень. Ягода продається потрошку. Ну, а також привіз виноградні саджанці. Саджанці також помалу, але беруть. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім миру і добра. На все добре.